Рада вітати вас, мої любі, на своєму каналі. З вами Еля і моє в'язання. Ну що ж, розпочнемо. 25 лютого. До речі, українські дівчатка, я всіх вас хочу привітати з нашим новим святом, зі святом української жінки. Не треба нам ніякі їхні 8 марта, хай вони остаються вражки, і хай вони там 8 мартничають. 25 лютого. Бажаю вам, українські жіночки, сили, терпіння, нашого жіночого розуму, жіночого щастя, посмішок наших щасливих дітей і довгих років життя нашим батькам. Але 25 лютого. Кожного 25 числа поточного місяця вже декілька років я намагаюся знімати свій відеозвіт. В своє время це була носочна коробочка, потім була шкарпеткова корзинка. Зараз дівчатка зараз придумали проект «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань», але я не беру в ній участі, не хочу підводити дівчат. Тому я в'яжу сама і збираю свою шкарпеткову корзиночку, але я в'яжу під хештегом «Шкарпеткова корзиночка 2023». Тому зараз в рамках цього свого челенджа свого я вам хочу показати мої чергові шкарпеточки, які я зв'язала з пряжі, яку я купила, і в якомусь з влогових відео, мабуть, я розповідала, що на теренах Інстаграму я знайшла нашу українську дівчинку, яка продає стокову пряжу. Ця дівчинка з моєї області, з нашого наразі дуже страждаючого міста Нікополь.
Дуже їм там достається, але вона приймає замовлення, вона їх вчасно відправляє. Дуже в неї ниточки такі гарненькі, тому я вже показувала, що я купила в неї. І от одним із моточків цієї стокової пряжі це була змотана така бобіночка отакого кольору. А тільки вона була, ну, в кейки змотана на моталочки. Ну, ж так случилось, коли я вирішила в'язати з нею шкарпеточки. У мене просто був оцей рижий теракотовий рюшик одв'язаний. Коли я вирішила в'язати шкарпетки і витягнула ниточку з серединки, я зрозуміла, що вона зв'язана, ну, змотана в дві ниточки. Я її розпустила, ну, розторочила, розділила на дві ниточки, і ось получились такі шкарпеточки. І остався ще моточок. До речі, а треба зараз ми з вами зважимо це все. Так. Залишок 26 грамів, а всього було. Зараз ми зважимо. 52, ну, по-моєму, на грюшики там 2 грама і пішло. Оце, значить, тут було 76 чи 78 грамів. Щось таке тут було цієї пряжі. Тому, в принципі, на хелікс ще хвата. І от зв'язалися такі шкарпеточки. Вони ідентичні, ну, полосочка в полосочку, вони як розпочинались, ниточка так була змотана, тому <clears throat> такі получили шкарпеточки. Я дуже дякую Світланці, це хазяюшка той сторіночки, на якій я купляла цю пряжу. Я можу, мабуть, в описі надати, мабуть, якщо вийде, посиланнячко на її інстаграм-сторіночку, і ви побачите, що там дуже багатий вибір шкарпеткової стокової пряжі. Так, ну що, шкарпеточки зв'язані, як завжди, 38, 39, 40. Так мені нравляться, як ці полосочки, вони зійшлися тютелька в тютельку, тут нічого нема, ну, як завжди, моя бабусіна п'яточка з оцими трьома петельками бордюрчика по одній, по другій сторіночці. Невеличкий тут декілька петельок підйому. І от получилися отакі гарнюсінькі, гарнюсінькі шкарпеточки.
Та що таке? Не хочу не виключатися, не включатися. Пригай. Шкарпеточки. Чого лежать шпиці? Ці шпиці я купляла, це 20-сантиметрові, дропс дерев'яні. Я люблю рукави в'язати на шкарпеткових спицях. І я купила собі оцей наборчик, ну, вже давненько, для того, щоб він був, і всі свої рукави я в'яжу на них. А оцей наборчик я купила, мабуть, у кінці січня. Це також дропс, але металеві, довжиною 15 сантиметрів. І двічка, 2,5, 3, мабуть, 4. Чи що там? А, 3,5 і 4. Для шкарпеточок. 15 сантиметрів. Мені дуже подобається в'язати шкарпеточки. Я в'яжу також і методом Magic Loop, ну, не так часто. А це мені подобається. 2,5 зараз в роботі я в'яжу на шкарпетках жакард. І мені в подаруночок прийшов оцей календарик. Брала у магазині Creative Shop. Наші українські дівчатка його знають. Дякую за такі, ну, знаєте, дійсно, я нічого не маю проти там китайських шпиць. Я їм і в'яжу. У мене другий раз прям така ностальгія включається, що я хочу пов'язати китайськими спицями, і я в'яжу. <clears throat> Але коли у тебе в руках гарний, добротний інструмент, це теж багатого варто. Так, тепер у мене є перед вами борг. Борг за січень місяць. Я вам показувала і розказувала, що я брала <clears throat> господі, участь в тестовому описі шкарпеток. Зараз цей опис вже вийшов у продаж. І також під хештегом шкарпетки смерека в Інстаграм можна побачити, скільки різноманітних шкарпеток нав'язали дівчата. Тож, показую вам, що ж зв'язала я. Ось уже нам можна це <laughs> показувати, вже опис вийшов. Що ж зв'язала я? Я зв'язала одні отакі шкарпеточки з жакардом. Там було, <clears throat> ну, Можна було в'язати жакардом, і жакардик давався, можна було в'язати без жакарда. Але я в'язала жакардом, це шкарпетки із пряжі нашої вітчизняної вівчарі, Colorwood. Кольорова вовна. Ну, казалось би, нічого в цих шкарпетках нема. Але чого смерека? Ви бачите, <clears throat> тут на основі п'ятки стронг вив'язується така п'яточка ялиночкою. І далі переходить, тут ти можеш в'язати як хочеш. Ти можеш тут закінчити оці, ну, виворотні ліцеві, в'язати тільки ліцевою, а можеш в'язати далі. Дуже сідає вона добре на ножку. Я вам прикріплю зараз сюди світлиночку. Я фотографувала їх для інстаграма. Ви можете побачити отакі шкарпетки. Це розмір 38-39. Тепленькі, такі ловкі шкарпеточки із пряжі вівчарі, кольорова вовна. Але ж це була б не я, якби я не розпочала <laughs> одні шкарпетки. Але вже тут метраж 300 метрів на 100 грам, і вона така товстенька. <clears throat> І ось тоді ж я розпочала і зв'язала ще одні шкарпетки, але це шкарпетки з... Це оця. А, Вінтер. Вінтер Premium Yarns. Це... Та що ж таке не хоче? Це 75 Супервош, 25 поліамід. Як завжди, 410 метрів на 100 грам, класична пряжа, Турція. І от це тільки другий колір. І ось я зв'язала отакі шкарпеточки. Вирішила, ну, в другому метражу пов'язати. Тут також ця п'яточка. Та що ж ти не хочеш? Ще не хоче. Ну, це, мабуть, із-за кольору. Тоже така ж сама п'яточка. Тільки тут уже бачите, як я зв'язала. Пряжа тоньша, і я на п'ятку залишала. Та що ти будеш робити? На п'ятку я залишала більше, і тут резиночка. Дівчата, ну, взагалі не хоче. Резиночка друга. Ну, резиночка 2 на 2. Як завжди, петля в петлю, стрічкове закриття. І от такі шкарпеточки.
Ех, та що ти будеш? Взагалі не хоче. А ну, якщо убрати. Світлинкою я попристьобую. І ви побачите, які вони. Ну що ж, на цьому я хочу завершити свою шкарпеткову корзиночку 2023. <clears throat> Ось ці шкарпеточки, вони ляжуть у корзиночку, будуть покладені. Ці шкарпетки вже є на них <laughs> хозяйка. А ці шкарпеточки, <clears throat> вони є, і я дуже рада, що вони є. Так, ну, на цьому, мабуть, усе. Я вам розказала про свої шкарпетки. І виходить, що за 2 місяці цього року, за січень і за, господі, січень і лютий у мене було зв'язано вже 5 пар шкарпеток. Але це ще не все. Ще шкарпетки будуть в'язатися і в'язатися. Тому наразі я хочу з вами попрощатися, побажати вам всього-всього самого найкращого. З вами була Еля, а ми ще не раз з вами зустрінемось.